З вами я, Іванчик, і сьогодні я візьму інтерв'ю у КуНРівця або ж Діамантового Про. Привіт!
Всім привіт, братці!
Діамантовий Про, я хотів би в тебе запитати, як тебе краще називати?
Називайте мене Андрій.
Перед початком інтерв'ю хочу пояснити, чому в одному відео я взяв в нього інтерв'ю і сказав, що він БНРівець, а в цьому, що він кунерівець.
Тому що все дитинство я провів в Курську, а після повномасштабної війни я переїхав до Білгороду.
Так, треба глядачам пояснити, де ми знаходимося. Ми зараз в Суджі. Я тут ніколи не був, а Андрій проводив тут все своє літо зі своєю бабусею. Перше питання, яке я хотів запитати, це що тут в центрі міста?
Це старовинний колодязь, який вирішили не зносити, але залишити для історії міста.
А що це за парад прапорів?
Спочатку тут був прапор Росії, його знесли та повісили прапор КУ Н Р.
А, стоп, в Курській Народній Республіки два прапори?
Ну, точніше, немає одного офіційного, тому тут ось такий от е, бірюзовий триколор та перехрестя.
Наступне питання це. А, стоп, почекай, на чому це тримається?
Не знаю, чудо Аллаха.
Окей, але заради Бога, що це за зрадомога? А що це за меми тут у вас?
Та в нас люблять таке.
Люблю мемасики. Красиве у вас місто, фонтан, клумби, пшеницю вирощують, дерева.
Базована суджа, базунчик-кавунчик. Це місце покоління C S G O.
Пам'ятаю, як зайшов в К С один шість, та мене там постійно снайпили в польоті.
Анекдот. Єврейська родина з гостями за столом. Їжте, дорогі гості, їжте. А якщо зовсім совісті нема, то і завтра приходьте.
Ти що, Андрій Сьомга?
Ще один анекдот. Якось один бідний араб е, думав про спінер. Грошей не було, але на фабриці, де він працював, була альтернативна. На наступний день цей араб перед шейхами, які крутили спінери, почав в ладошці крутити Сі чотири.
Ем, що? Ну це база, окей. Хоча яка база, це цілий генштаб. А далі ми вирішили прийти до тимчасово окупованої Курської АЕС, ну, чисто по рофлу. Так як ми йшли пішочком, вже настала ніч. Так, ми прийшли, стоп. Хто це?
Привіт.
Що, Тайлер Дерун в Курську?
Долбойоб, авторські права.
А, ну тоді Тарас Байрактар.
Я тут, щоб зробити важливе. Мені треба підірвати четвертий енергоблок. Не бійтеся. Вітер в найближчий місяць буде дути на Московію. Україну не зачепить. Окрім Суджі та Білгородщини, звісно. Скоро тут будуть українські вояки, які під'єднають АЕС до нашого любимого ДТЕКа. Та не будуть відключати світло. Слава Україні! Боже, храни русофобію. Пунц пум пум пунц пунц пудудумц пунц тудурумц тум тудум. Пунц пум пум пунц пунц пудудумц пунц тудурумц тум тудум. Пунц пум пум пунц пунц пудудумц пунц тудурумц тум тудум. Пунц пум пум пунц пунц пудудумц пунц тудурумц тум тудум.